Доброго дня, мої маленькі друзі! Дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про рослини. А як же ростуть рослини? Ось подивіться, дітки, я набираю, набрала земельки, земельки. У земельку я висіваю зернятка. Ось подивіться як. Ось так зернятка висіваю. А ще треба земельку поливати. Ось так ми поливаємо наші зернятка, щоб вони скоріше проросли. І обов'язково, дітки, потрібне сонечко, потрібне тепло. І ось, дітки, наше зернятко проросло. І подивіться, яка гарна рослинка виросла з цього зернята. Правда гарна? Ось така. Дітки, починають насіннячко висаджувати навесні. На клумби висаджують насіння квітів, на городі висаджують насіння овочів. І потім влітку, коли пригріває сонечко, воно зігрівається зернечко, і воно проростає. Сміється сонце золоте над нашим рідним краєм. Земля радіє і цвіте багатим урожаєм. Ой, дітки, а хто це до нас наче стукає? Ой, який гарний зайчик прийшов. Добрий день, малята. В полі я скакав, скакав і овочів назбирав. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки. Ой, зайчику, а ну ж покажи, яких ти овочів назбирав. Дітки, а ну давайте подивимось. Ой, що це таке? Це, мабуть, капуста. Капустка в нас, бачите, зеленого кольору. А ще що, зайчику, ти приніс? Ой, дивіться, який огірочок. Ой, такий смачненький, так, зайчику?
А ще що в нас таке? Дітки, перчик. Дивіться, перчик червоного кольору. Ой, скільки овочів багато. І ще щось є. Подивіться, дітки, помідорчик. А якої форми помідорчик? Круглої. А якого він кольору? Червоного, правильно. Дякуємо тобі, зайчику. Зараз ми складемо у кошик твої овочі. І разом із дітками ми пограємося у таку цікаву гру. Дітки, якщо я показую вам овочі зеленого кольору, ви плескаєте в долоночки, ось так плескаєте. Добре? А якщо я показую вам овочі червоного кольору, ви тупаєте ножками, а ну сильно так потупали, потупали, щоб зайчик навіть почув. Ось червоний колір. Так, зайчику, подобається тобі така гра? Ну що ж, дітки, ви можете погратися з мамами, можете взяти червоні і зелені кубики, м'ячики і теж поплескати і потупати ножками. До побачення, мої маленькі!